Чаша Ісусова. Роздуми над Словом Божим на 29-ту звичайну неділю. Рік Б. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, Зеведеєві сини, і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе. Він сказав їм: А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули 10 учнів, то почали обурюватися на Якова та Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. Якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоби служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Про яку чашу говорить Ісус, відповідаючи на прохання синів Зеведеєвих, яким хотілося сидіти праворуч і ліворуч від нього?
Аби зрозуміти Ісусову відповідь, потрібно зазирнути до деяких текстів Старого Завіту. Наприклад, у 9 вірші 75-го псалму читаємо: «Бо чаша в руці Господа, пінисте вино, повна суміші вона, і він виливає з неї, навіть гущу їй висмокчуть і вип'ють усі нечестивці землі». Інший псалом містить такі слова: «Господь випробовує праведного і безбожного, хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка їхньої чаші». Чаша, про яку говорять псалми, це чаша Божого гніву. Іншими словами, чаша, в якій усі наші провини, їх наслідки і кара за них. Через те, що ніхто не був спроможний випити з цієї чаші, її з любові до нас прийняв сам Син Божий. Споглядаючи на хрест, Господь відчував те саме, що відчуває кожна людина перед тортурами і смертною карою. Ба, навіть більше, адже Він йшов на розп'яття з усвідомленням власної невинуватості. Однак прийняв цю чашу з любові до нас. Що більше, чашу своєї крові Він зробив знаком вічної дружби між нами та Отцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.